Турбота про себе починається з простих кроків. Фізкультурно-оздоровчий захід «Формула стійкості та відновлення» тривав в Ужгороді просто неба на площі Театральній. Активності навіюють теплі спогади, допомагають відволіктися та додають настрою, кажуть учасники.
Це хокей, тут треба забивати в сітку і бігати. Ще я з мамою граю у волейбол.
Дуже круто. А ми просто йшли, ми побачили бадмінтон і вирішили зіграти. А чому? Згадати дитинство.
Ми обрали саме цю локацію, тому що це, мабуть, єдине, де можна пограти безкоштовно в бадмінтон і згадати дитинство, тому що я усе дитинство провела в селі у бабусі та дідуся, і ми грали саме в бадмінтон. Тому, в принципі, можна згадати рідну домівку. Дуже прикольно, тому що не думаєш ні про що, крім воланчика, який летить до тебе.
Це також складова всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України, та в партнерстві з проєктом «Активні парки. Шлях до перемоги».
Сьогоднішня подія відбувається в рамках, знову ж таки, Дня спільнодії, одного із багатьох заходів, які ми проводимо для того, щоб популяризувати ментальне здоров'я серед населення регіону, для того, щоб змінювати відношення населення до ментального здоров'я. І сьогодні ми його проводимо у партнерстві з активними парками. Чому саме з активними парками? Тому що, власне, програма, вона глибоко інтегрована у компоненти різних програм міністерств і програми, які вже працюють в різних секторах охорони здоров'я, соціального захисту. І, власне, активні парки є також одним із компонентів, через які розвивається послуга ментального здоров'я.
Мета заходу – нагадати, що спорт – інструмент для зміцнення психологічного благополуччя й посилення стійкості, пояснює Таїсія Симочко. Це, зокрема, і про вміння протистояти стресовим чинникам.
Спорт також допомагає нам відчувати щастя, боротися із втомою, боротися із відчуттям тривожності, так, тому що під час занять спортом виділяються ендорфіни, виділяються інші гормони, які сприяють покращенню нашого настрою. Часто спорт є також груповою активністю, яка, власне, допомагає нам зміцнювати наші соціальні зв'язки. Ну і, власне, саме тому сьогодні ми у співпраці з Міністерством молоді і спорту, в співпраці з такою локацією, як активні парки, маємо сьогодні цей захід.
У програмі руханки, а також активності на кількох локаціях: стріт-воркаут, скандинавська ходьба, флорбол, фітнес, бадмінтон, регбі-5, корнхол тощо.
Захід проходить за підтримки Міністерства молоді і спорту. Сам захід, він спрямований на популяризацію нових видів спорту, і ми за те, щоб спорт він був всюди безкоштовний, щоб любі діти, навіть дорослі, могли прийти і просто зайнятися новими видами спорту, спробувати для себе щось. І це є класна розгрузка емоційна Ну, під час такого стану, який зараз у нас в Україні. Так, у нас на локаціях працюють молодь, майбутні тренери, вони знають ці види спорту і вони навчаються інших людей, які приходять, дітей, спробують, вони розказують, навіщо ця гра, як в неї грати. У нас всі ігри безконтактні, тому це дуже сильно захоплює.
На заході й представники Центру життєстійкості. Це ще одна послуга, яку можна безкоштовно отримати в межах програми.
У нас в місті Ужгород центр життєстійкості. Ми приймаємо всіх наших і ВПО, і місцевих, надаємо їм психологічну, соціальну допомогу. Наш центр вже діє другий рік.
Ті, хто долучився до проведення Дня спільнодії, власне, і показували взаємодію на практиці.
Така взаємодія, вона має на меті показати нашим містянам, по-перше, запропонувати їм позайматися на локаціях активних парків, а по-друге, ознайомити їх також із іншими сервісами, які працюють у громаді і куди можна звернутися за допомогою у разі потреби. Ну і також загалом ознайомити їх із ресурсами програми ментального здоров'я «Ти як?», де можна отримати допомогу, яку, в якому вигляді тощо.
Також організатори презентували ресурси програми «Ти як?» І нагадували про важливість єднання фізичного та ментального, адже це теж шляхи, що ведуть до перемоги й миру.